Доброго дня, любі хлопчики й дівчатка! Для вас у мене є загадка. Її прошу відгадати, дізнатись, хто до нас хоче завітати. Тільки сонечко пригріло і розтанув килим білий. Все радіє, певно, зна, в гості йде до нас весна. До нас прийшла весна, молода дівчина в зеленому вінку. Розгляньте уважно картинки. Що ж приносить з собою весна? Навесні з'являються перші квіти, прокидаються тварини, розтає на річках крига. На деревах з'являються бруньки, листочки, а потім вони розквітають. Повертаються перелітні пташки з теплих країв. Навесні є дуже багато роботи. Сонечко піднімається вище і дарує нам весняне тепло. Давайте пограємо в гру, з чим приходить до нас весна. Так з чим вона приходить? Весна приходить з теплом, з дощем. Весна приходить з комахами, з травами, з птахами, з квітами. Далі ви самостійно. Ось така у нас гарна чарівна пора року весна. Про неї можна розповідати дуже багато, але краще зробити це мовою поезії. Тож послухайте вірш Катерини Перелісної «Весна». Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа? То травичка вироста. А над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. Ось такий чудовий вірш ви прослухали. Тож, малята, зустрічаємо весну і радіємо її появі.